Всі книжечки особисті в кожного випускника. Давайте перегорнемо будь-яку. Тільки розвороти вінетки у всіх однаковий, один розворот, всі інші фотографії у кожного свої. Ось цей розворот у всіх однаковий, все інше воно різне. Ось ще форзаци однакові, так, школа і випускний.
Повільно з обличчя впала сльоза, а кажуть, пацани.
Дивіться, всі фото особисті в кожному альбомі. Було 3 зйомочки, і потім кожен, хто на яких був, хтось був на одній зйомочці, хтось на всіх трьох, хтось на двох. Діти самі обирали собі фотографії, які будуть в їх альбомі. Ми зробили вайбер-групу, там всі робили своє замовлення, обирали фотографії, і я створювала макети тільки з тих фотографій, які кожен сам собі в альбом відібрав. На скільких би зйомках не були присутні діти, ті фотографії обрали і вибрали собі кількість розворотів, у когось 8, у когось 16 і 24 розвороти. І вибрали собі фотографії, кількість розворотів, оплатили, і я змакетувала в них альбоми. Із випускного, шкільні фотографії, і на прогулянку ми ходили в парк, і там теж фотографувалися. Із цих фотосесій у нас є 3 відео. Давайте покажу вам цього хлопчика, повністю альбом. Тут 24 сторіночки. Він був на всіх трьох фотосесіях. І в парку, коли ми гуляли на прогулянці восени, і в школі.
Повільно з обличчя впала сльоза, а кажуть, пацани не плачуть. І скільки би не заперечував ти, життя по-інакшому бачить. У житті важливий, блін, кожен момент, важливо кожен день прожити. Та чомусь всі 11 літ я вже звик спішити. Сльози на щоках, навіть хлопців та дівчат. Атестат у всіх руках, в сторінках наше життя. Нам би повторити, та годинник зупинити.
Але ж я не чарівник, в мене стрічка випускник, сльози на щоках, навіть хлопців та дівчат. Атестат у всіх в руках, в сторінках наше життя, нам би повторити.
Це відео набрало в Тіктоці 100 тисяч переглядів.
You're simply the best.
Дійсно найкраще, тому що тут 14 медалістів. 14 медалістів у класі. А це фото ми робили, писали цінності дитини, і випускник обирав, яка йому зараз найближча. Це фотографії в класі, в школі і випускний. Випускний бал. Тут багато уваги я приділяю родинним знімкам, портрети випускника, батьки, а вже ж вручення, виступлення на сцені і родина найголовніше.
І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.